Дякую батькам, які приложили максимум зусиль, щоб підготовити навчальні класи. Дякую вчителям, які робили свої кабінети. Дякую технічному персоналу та працівникам їдальні, адже приємно зайти на прибране чисте подвір'я та в охайну школу. В минулому навчальному році, коли ми закінчували, ми підводили підсумок по навчанню, по наших досягненнях. Однак ми не всіх ще нагородили. То сьогодні ми відзначаємо одну основну школу наших відмінників. Тож, за підсумками минулого навчального року, похвальний лист з відзнакою за високі досягнення навчанні одержує Омельченко Олександр. Похвальний лист за високе досягнення навчання одержує Черніченко Катерина. Похвальний лист за високе досягнення навчання одержує Рибчич Ольга. Олечка, поки прийде. Похвальний лист за високе досягнення навчання одержує Трегубенко Анна. Похвальний лист за високе досягнення навчання одержує Хотіна Олена. До речі, наші учні брали участь у конкурсах і, зокрема, Хотіна Олена зайняла перше місце районного етапу обласного